Чекається кошка. О, знімаємо нашу тут компанію. І сюди прибігло наше кошенятко, яке на гаражі сиділо за нами. Пізнало свою територію. Ще будемо шукати, щоб не забігло кудись. Дали їм кашку, корм, сухий корм. Так їдять, ми його сипемо більше, тому що ця їжа замерзає, а корм ні. І так він швидко розходиться. Дякуємо, хто нам допоміг, що ми зараз маємо корм. Іди, іди сюди, давай, залазь. Гайда. Все. Оце чорна лапка. Це кошеня наше. Ну да. І рижик уже туди поліз. Знімай його. Куди це ви? А, це сіамська. О, погладь її, погладь. Бачите, це кошенятко, яке на гаражі сиділо. Воно прийшло на стару територію. І так бігло з вискоком. Наверно, згадало, що воно тут жило. О. Вони ж теж разом з цим були. Сіамська, йди в підвал підеш, іди. Іди підеш в підвал. Іди. Що ж ти така дика? Стільки тебе кормим, і ти дика.